Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, дорогі друзі, маю таких два прохання. Перше прохання – це запрошую завтра о п'ятнадцятій нуль нуль долучитися до спільної молитви коронкою до Божого милосердя і літанією до крові Ісуса Христа в намірі захисту нашої батьківщини від внутрішніх ворогів, людей безвідповідальних, людей, які співпрацюють з ворогом, людей, які виключно шукають вигоди і користі для себе за рахунок країни, в якій вони проживають. Тобто завтра, чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, запрошую разом об'єднатися в молитві коронкою до Божого милосердя і також літанію до крові Ісуса Христа в намірі про захист від внутрішніх ворогів. Це перше прохання. Друге прохання, воно є змотивоване тим, що Верховна Рада визначила двадцять четверте лютого, це день, коли почалася повномасштабна війна, Днем національної молитви. І запрошую, щоби до цього дня, до двадцять четвертого лютого, протягом дев'яти днів ми присвятили час, така, що відбулася така концентрація нашого серця в молитві до Бога, також коронкою до Божого милосердя і літанію до крові Ісуса Христа і жертвувати причастя за нашу країну, молячись, просячи Бога, щоб Господь порятував. Перше – завтра, чотирнадцятого лютого, а друге прохання від п'ятнадцятого лютого до двадцять третього лютого ці дні молитися коронкою до Божого милосердя, літанію до крові Ісуса Христа і приймати причастя. Нехай Бог благословить вас, нехай скріплює, нехай зміцнює. Пам'ятаємо про наших воїнів в молитві, допомагаємо всім тим, чим можемо. Нехай Господь порятує нашу батьківщину. Слава Ісусу Христу!